Як йога допомогла мені схуднути ще до того, як стала моєю духовною практикою? Почну спочатку. З йогою я познайомилася в 2019 році. Тоді я ходила на заняття в дуже гарну студію в центрі Харкова. І коли в наше життя увірвався коронавірус, то наша студія відкрила для нас онлайн-записи занять, щоб ми могли практикувати вдома. Я думаю, що ви знаєте, що за час карантину я скинула 11 кілограмів. І, звичайно, я змінювала своє харчування, я робила якісь кардіо та силові тренування. Але був ще дуже важливий момент. 6-7 разів на тиждень, майже кожного вечора, я робила йогу з тих записів, що нам надали. Це була хатха-йога, її тривалість була десь 60-90 хвилин. Тоді йога допомагала мені розслабитися, перемкнути думки, якось зняти тривожність, яку я тоді відчувала. І це суттєво вплинуло на результат. Науково доведено, що заняття йогою зменшують рівень стресу в організмі. Під час заняття активується парасимпатична нервова система, знижується рівень кортизолу, гормону стресу, та покращується сон. Тому йога, медитація, дихальні практики, вони рекомендовані при роботі зі стресопротекцією. І я вважаю, що в наш час це не розкіш, а скоріше необхідність. А ви робите йогу і які у вас відчуття після цієї практики?